Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви попали на правильний канал. Сьогодні я хочу е, продовжити тему, що любити і повинні знати про ендшпіль. Я намагаюся додати набір прийомів, які необхідно знати, тому що туровий ендшпіль дуже складний і, так би мовити, щоб його зрозуміти, треба досить багато знати, ну, але, в принципі, прийоми не повторюються одні й ті ж. Е, сьогодні я хочу показати прийом, називається атака з боку. Е, бокова атака тури. Коли це відбувається? Візьмемо цю позицію. Білі тут стоять е, на перемогу. Ну, загрожує, так би мовити, ну, поки що проблема білих, вони не можуть посилити позицію, тому що пішак під контролем чорних фігур і всім нічого не дає. Після король жі сім втрачається пішак. Тому білі грають тура е шість, захищається від шаху тура е два і готують тура е один і тура жі один, щоб відтіснити чорного короля від пішака. Чорні вичікують. Тура е два. Тепер загрожує шах. І тепер, якщо білі просто, <clears throat> якщо чорні нічого не роблять, то вони просто після тура жі два е, і всім програють. Тому в цей момент єдине спасіння — це давати бокові шахи. Тура йде на один. Шах. Король йде на жі сім. еф сім. І тепер чорні дають шах. І білий король не може тут, в принципі, від тих шахів заховатися. Якщо він далеко відходить, тоді чорні грають тура а вісім. Ну, в принципі, можна ще далі, далі шахувати. Тут білого короля немає, в принципі, хорошого, хорошої схованки. Партія закінчиться в нічию. Також цікава спроба дати тут шах на жі сім і подивитися, коли зіграє король. Тут така певна пастка. Якщо король грає на аш вісім, То цей хід програє із-за тура жэ вісім шах, король жэ вісім і пішак проходить. Тому що позиція ферзь проти тури, вона виграна. Ще не так просто, але в принципі вона виграється. І тому на тура сім треба зіграти короля шість, щоб не уникнути тої паски. І білі, так би мовити, не в стані тут перемогти, тому що вони не можуть захиститися від бокових шахів тури. Так що атака з боку дуже ефективна з точки зору захисту. Тепер подивимось е, наступний приклад, е, де, де чорні перемогли. Ну, в даному випадку не йде мова про шахи, йде мова про прив'язування. Справа в тому, якщо білі просто чорні зіграють в цій позиції, можна перевернути дошку. З точки з перспективи чорних цю позицію подивимось. Якщо чорні зіграють тут джі три, то білі грають тура жэ шість і на жэ два. Вони готові дати туру, і тепер король підключається до пішака, і, в принципі, цього вистачає, щоб зробити нічию. Король еф два, король бе чотири, а шість. Ну і позиція нічийна. Чорний король стоїть дуже далеко. Але в чорних є цікавий хід тура еф п'ять. Чорна тура прив'язується до пішака на а п'ять. І білі не в стані цю позицію захистити, тому що пішак йде далі на а шість. Чорні знову прив'язуються до пішака. Тура тут виконує дві функції. Вона, перше, по-перше, контролює пішака. І по-друге, вона захищає короля від шахів. І король себе почуває дуже комфортно. Він може просто провести пішака ферзі. І на а сім чорні грають тура еф сім. І біла тура дуже пасивна. Вона, коли тура стоїть, наприклад, ззаду, то завжди, завжди бувають ідеї з відскоком тури. Але тут тура стоїть на а сім, і відскоку тури немає. І тому білі програють цього пішака і, звичайно, партію.
Так, дивимось. Цю позицію дуже цікаво. В принципі, це чорним грав топовий гросмейстер Раджабов, людина з рейтингом за дві тисячі сімсот, але він не використав цей прийом, щоб виграти партію. В цій позиції довирішувало просте тура жі шість. Можливо, він не знайомий з цим був прийомом, але бо мало часу. Швидше всього, друге. Е, тому що часто в стані стресу забуваються прості речі. Король аш три і тура жі сім. І ми маємо, в принципі, подібну позицію, що в попередньому прикладі, тільки тут треба м- зіграти чорним тура де сім. Тура готує хід е, король де два і позиція виграється. В принципі, це, по ідеї, подібна позиція. Така сама. Тобто король де два і виграють. Чорні в партії вже було король еф один, і тепер біла тура отримує активність, і вона тут цього, цього достатньо, щоб зробити нічию. Вона переслідує короля. Правда, не боковими шахами, а була прив'язка з боку. Правильно, тура жі сім. Тут не зіграли чорні вірно, і цю позицію вони після безуспішних е, спроб партія закінчилась тут в нічию. Ще один цікавий приклад е, е, в цій позиції. Е, чорні могли перемогти. Чорні могли перемогти ходом король еф три. І виграючи пішака аш два, враховуючи те, що білий король відрізаний і далеко стоїть від пішака, тут чорні перемагають досить легко, так. Король е один, король же один. Ну і білі не можуть завадити перетворенню пішака. І, але в партії послідувала тура аш два. Це між відома теоретична позиція. Тепер прив'язання з боку дає, давало нічию. Вірний хід був тура три, король еф два і тура це три. Тура стоїть на це три, щоб не заважати королю, стоїть перед королем. І, в принципі, проблема в тому, що тура прив'язана до пішака, а коли король підходить до пішака, щоб звільнити туру, слідує просто постійні шахи і збоку. І як тільки король втрачає, там, скажімо, контакт з пішаком, то можна тут, ну, брати тура де три. Саме просте, можна було королем зіграти. І чорні не в стані, скажімо, відв'язатися від е, тури, і партія закінчиться в нічию. Ну, в партії послідувала тура чотири. Ну, треба сказати, що також тут е, грали дві жінки, ну, десь, правда, чорна грала гросмейстер жінка з рейтингом від триста, але не, не знайшла нічиєї. Король еф три, тура аш вісім, і після король жі три ця вже позиція програна, тому що е, чорному королю вдається звільнитися від, е, заховатися. Тут, е, коли тура стоїть збоку, схованка вже неможлива. І тепер чорні ці позиції перемагають. Так. Король бе сім. І білі нічого не можуть зробити, тому що король просто виходить поступово із кута. І білі не можуть завадити перетворенню пішака. І чорні тут перемогли. Як ми бачимо, дуже важливий типовий прийом, який треба знати, щоб добиватися потрібного результату. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступне відео.